Сейчас, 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 секунду.
Ковалі прагнуть облагородити Житомир. І не просто на словах, а й на ділі. Об'єднавшись кілька місяців тому в обласну спілку, трудівники кузень відразу ж вирішили показати міській владі свою майстерність і запропонували декілька проєктів. Деякі з них ковалі зголосилися втілити за власний рахунок, тобто безкоштовно для Житомира. Відтак міська рада буде прикрашена великим кованим гербом, а один з радців – вишуканими кованими обручками. Проте найбільша мрія – це створення парку кованих фігур.
Это красота непосредственно, это привлекательность для тех же самых туристов и также самых наших э, коренных жителей города, где люди могут проводить время. Хотелось бы, чтобы в наших парках появились довольно какие-то красивые кованые лавочки, чтобы люди могли с детьми отдыхать, даже просто посидеть, прохлаждаться в теньку. Например, как Ивано-Франковский, либо тот же самый Донецк, э, который в последние годы там создал очень красивый парк.
Своєю ідеєю з парком ковалі поділилися з міськими чиновниками. Ті їх підтримали, оскільки Замкову гору вже давно прагнуть облагородити. Планувалося, за словами керівництва ковальської спілки, що подоба парку на Замковій горі з'явиться вже до Дня міста. Проте зараз цей проект всіляко гальмується, скаржаться працівники молота і кувадла.
На данный момент проект, в общем-то, я не могу сказать, что его засунули под сукно или, допустим, он заглох. Мы, по крайней мере, с мэром города, с Владимиром Михайловичем, прилагаем все усилия, чтобы поддерживать состояние более или менее рабочее по этой теме. Но, к сожалению, не только от нас все зависит, поэтому сроки оттягиваются. И, скорее всего, что презентовать мы не сможем на День города парк кованых фигур, как хотелось бы.
Ковалі готові кувати декоративні речі для міста за помірну ціну, переконує секретар спілки. Проте вони прагнуть працювати за прозорих та зрозумілих умов.
Спилка ковалей не работает под откатом денег. Извините за прямоту, да. Э, Вот Владимир Михайлович Дебой категорически тоже против этой, вот, э, та- такого подхода к событиям. Гораздо проще запихнуть деньги куда-нибудь в дырки, кто же их посчитает? Или можно че- сделать честно, например, парк кованых фигур, либо выкупить скульптуру. Э, То есть э, мы находимся в том положении, когда нам пытаются постоянно связывать руки.
Для майбутнього парку ковалі вже готові деякі фігури. Одну з них нашому обласному центру подарував відомий майстер Артем Вольських. Він згоден продати свій твір за ціну в декілька разів нижчу за її собівартість. Проте житомирські чиновники поки не відповідають ані так, ані ні. А тим часом, поки Житомир думає, його роботу за повну ціну має намір придбати собі Донецький парк кованих фігур.